Вітаю кожного на моєму каналі. Я мала дуже заклопотані дні у домашніх справах, і насправді, коли ти молода дружина та мама і маєш багато обов'язків і різноманітних справ, то так чи інакше кожен твій день схожий на інший. Тому я намагаюся розбавляти своє життя хоча б якимось яскравими фарбами, щоб не зійти з розуму. І минулих вихідних ми з сім'єю їздили купатися. Була жахлива спека і хотілося хоча б якоїсь прохолоди. Так як зараз літо, то ми намагаємося більше часу проводити на природі, ходити на прогулянки з нашим малюком, адже в теперішній час надзвичайно важливо, як на мене, цінувати кожен момент, проведений із близькими людьми, і бути поруч з сім'єю. Так як ми з Хмельницької області, то недалеко від нас є прикольне місце <laughs> для проведення часу, це Мартинківці. Ми досить ча... Ми живемо в Хмельницькій області, в невеличкому містечку Сатанів. Неподалік від нас ще одне селище Мартинківці із водосховищем, власне, куди ми часто їздимо відпочивати. Там чиста вода, неймовірний краєвид. Місцеві облаштували класну зону відпочинку із пляжем, завезли туди пісок, зробили роздягалки, лавочки. Загалом там дуже класно, кайфово. Після цього купання, власне, наш малюк неймовірно втомився і одразу заснув. На дворі була гроза, а ми всілися дивитися турецькі серіали, звісно, як же без них.
Отже, розповідаю, що саме придбали в магазині: курячі е, стегна, хліб, дріжджі, ванільний цукор, е, твердий сир, е, Філадельфія намазка, адигейський сир, дитяче пюре, мої улюблені йогурти, кетчуп лагідний, е, сметана, е, сир кисломолочний дві упаковки, огірки, капуста, абрикос, помідорки, кабачок, е, дротик для миття посуду, яйці. Е, ось, власне, і все. Я думаю, тут самі такі базові продукти харчування. Ось.
На дворі спека, мій чоловік працює, сапає картоплю, я заколисую свого малюка. Просто погляньте, я вже неймовірно втомилася від всіх цих е, городів, цього сапання. Малюк заснув, а мій чоловік продовжує працювати. Ну, а я берусь до хатніх справ, складання речей, яке я неймовірно обожнюю. Ну, а мій чоловік працює. Згодом після цього всього робочого важкого дня ми пішли прогулятися з нашим малюком. Він був дуже задоволений, тому що любить цей майданчик біля школи. На наступний день була ще одна розпаковка. Так як ми їздили в сусіднє місто в А Т Б, яке нещодавно там відкрилося, тому вирішили зробити трошки більший закуп. Коротше, розповідаю, що саме придбала в Аврорі. Ось така мисочка супер, супер-пупер. Не знаю, планую туди нарізку якусь складати, гарно, естетично, щоб було. Подивимося, але ну, мені так сподобалось. Просто cute, тим більше вона була по знижці. Нарешті придбала собі скляну форму, також в Аврорі по знижці, вже не пам'ятаю, вона, е, по-моєму, коштувала сто, сто вісімдесят чи сто дев'яносто гривень. Загалом мені давно була така потрібна. Невелика, я дуже нею задоволена. Е, купила мило, звичайне, дав. Е, далі органайзер. Була знижка на такі органайзери. Придбала собі два. Один вже насипала макарони. Також придбала сар... сарму. Загалом я чищу нею о, раковину на кухні. Такий ось гель для душу від Тезорі.
Рідке мило по акції. По акції з смородиною. І такий великий органайзер, я планую туди складати а, різноманітні лотки, кришечки, загалом ось так. Тому що а, цей органайзер, він повністю заповнений і тут вже от прям видно, як немає місця. Отже, показую, що придбала на базарі. Дві такі хустинки, трубочки, сушений часник, дротики, гірчиця в зернах, кришки, оці форми для льоду просто топ, купувала в Аврорі, е- графін, розчіска, найкраща, до речі, лістерин, е- підсвічник, він такий милий, я просто не можу, та бритви. І масочка для обличчя, крем для малюка і освіжувач. Мій чоловік пообіцяв мені, що ми поїдемо ще купатися, тому я вирішила взятись за готування. Коротше, я не знімала сам процес, але в мене вже тут в заготовках м'ясо для запікання, а, натерла сіллю, а, сушеним часником, гірчицею в зернах, ось, і паприкою.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
Просто гляньте, який гарний тут квітник. Я не можу повірити, що ще весною тут нічого не росло. Ось мої гладіолуси скоро будуть. Хризантеми я вже підлила. Лілії. Щоправда, з п'ятьох зійшло тільки дві, але і на цьому спасибі. Ще хризантеми, ще гладіолуси. Ось моя гіпсофіла, просто неймовірна. Неймовірна. Я нею дуже задоволена. Чорнобривці. Різні сорти. Я вже сама забула назви рослин, які я тут понасаджувала. Просто. Це вже старість чи ні? Найголовніша зірка мого квітника — це, звичайно, ось ця трояндочка. Просто гляньте, яка вона неймовірна. Я купувала її в агромаркеті. Думала, що вона не зацвіте, але ось. Вони вже з'їли всю траву, що я їм накосила.
Після всієї цієї готовки я вирішила зробити собі масочку, помилася, і ми пішли гуляти з подругою, власне. Був ось такий неймовірний захід сонця. Ми класно провели час, я відпочила. От наступний день мене знов очікувала моя найулюбленіша робота. Знаєте, в нас зараз ремонт, і ось цей весь безлад мене максимально дратує. Я не можу нормально прибрати вдома, я не можу нормально нічого зробити, тому що всюди все порозкидано. Це, власне, наш обід із моїми улюбленими сирничками. Запечена курочка та помідорки.
Коротше, розповідаю, в мене працює пралка, але буду намагатись, поки дали світло. Коротше, це вхід в нашу ванну, яка раніше була кухнею, але ми все переробили. Ось тут е, такі <laughs> жахливі старі двері. Ми вже, до речі, замовили нові. Ох, загалом, що тут зробили? Тут залили підлогу. І це вже неймовірна перемога, е, як на мене. Тут у нас така грубка кафельна, вона обігріває цю кімнату і наступні кухню та вітальню. Е, ось, власне, як вона виглядає, ця кімната. Тут <laughs> ремонт повним ходом, наш бойлер ми обрали е, навмисно. До речі, я забула, скільки тут літрів. Треба запитати в чоловіка. Можливо, тут десь написано, але я <laughs> в такому не розуміюся. Е, чоловік зробив, зробив поки що таке освітлення. У нас тут вже було пластикове вікно. Е, тут газ проведений в іншу кімнату, е, унітаз вже проведений, е, біде вже проведене. До речі, розкажу вам, наскільки наші люди не звикли до такого. Тому що в Європі біде є в кожного, в квартирі, в будинку. Це дуже корисна штука. І мій чоловік спорив зі мною, типу, навіщо
Навіщо нам це біде? Е, воно нам не потрібне, е, це зайва витрата коштів. Я кажу, як зайва витрата? Е, це дуже е, класна штука. Підмитися, е, помити банально ноги. Ти ж не будеш заляпувати всю ванну, дитину підмити, е, не знаю, там якесь взуття протерти. Е, коротше, ну ви зрозуміли, наша пралка і ванна. Ми <laughs> купили акрилову ванну на ніжках, не знаю, подивимося. Її ще не підключили, але я вже очікую просто. Далі наші плани е, на цю кімнату. Е, стіни плануємо вирівняти. Е, буде плитка на стінах на під-, та, та на підлозі, власне. Е, стеля буде в нас із вагонки, так як тут трохи е, кривизна йде. <laughs> От. Е, загалом, загалом. І так як ми замовили ще двері, будуть вставляти двері. Будемо очікувати. Я вже тут планую все порозставляти. В мене є такі полички, на яких будуть е, різні мої б'юті-штуки. Тут буде столик з дзеркалом. Загалом, загалом, загалом очікуємо. Очікуємо і тримаємо кулачки. Так, я вже прийшла в будинок, зараз буду складати цілу гору одягу. Мій буцик вже поїв і дивиться мультики, поки є світло. А я буду займатися цим всім. Чесно, на дворі така спека, що просто неможливо витримати. Я вже очікую на дощ, на дощик. Правда, Муся? Так, дивимося на покупки. Два йогурта, творог, нурофен малому, два круасани, ковбаса, квас улюблений, а, яйці, курячі ніжки, помідори, огірки, морква, котлети, нектаринки, бублики малому, курячі грудки, сир, пюре і згущене молоко. Ось така картина. А, я прокинулася із не дуже хорошим настроєм, тому що на дворі був дощ. Ну і як ви собі можете здогадатися, нічого, власне, ти не поробиш вдома в селі під час дощу. Тому я вирішила трішки пройтися, оглянути своє господарство, свої рослинки, що там, як в мене росте. І ось, власне, така краса в мене виросла, такі чудові квіточки.
Коротше, <laughs> на сніданок варю манку. Не знаю, щось так захотілося. Манної каші.
Ну і ми вирішили, чого б то нам сидіти вдома дарма, поїхали до моєї свекрухи, ну а після заїхали в магазин. На наступний день мій чоловік пішов на роботу, а я вирішила зайнятися своєю найнеулюбленішою справою або однією з це е, змінювати постільну білизну. Взагалі-то цим займається е, Саша, але так як він на роботі, довелося зробити цю роботу мені.
Моя манюня грається м'ячиком. В нас неймовірна спека, і я вирішила трі- трішки поїсти. Трішки поїсти, трішки відпочити, тому що нереально будь-що робити.
Я нагадала чоловікові про те, що в дитячій ми постелили лінолеум, а в нашій кімнаті його не було, мене це неймовірно дратувало, і він все-таки вирішив е, зробити цю справу. Спочатку ми хотіли просто залити підлогу і е, не паритись, як то кажуть, але так як в нас ці дві кімнати жилі, і ми робимо ремонт в ванній кімнаті, в кухні, в коридорі, хочемо зносити віранду, тому цього року, принаймні, це для нас точно не пріоритетно.
Коротше, як відбувається кухня забита вся.
Тут я показую безлад, який відбувається на моїй кухні.
Я готую. Ось у мене тут вже дві партії Кові оладки,
Я Оладків кабачкових, млинці на підготові.
млинці, а моя дитина дивилася мультики, поки в кімнаті був повний безлад, а мій чоловік займався а, цим лінолеумом.
Мій малюк, все забито, вся кімната забита повністю речами, тому що в нашій спальні чоловік стелить лінолеум.
До нас приїхав свекор, щоб встановлювати двері у ванну. Поки вони з чоловіком цим займалися, я вирішила перебрати всі речі Остапа, там різноманітні мікстури, вітаміни, креми тощо. Потім я вирішила привести до ладу свій квітник, на якому посаджені туйки, троянди. Ось.
Ось, власне, як виглядають вставлені двері у нашу ванну. Чоловік ще ручку не доробив. Тут вже все приготовлено для того, аби робити стіни. Ось. Ну, не знаю, мені наче подобаються. Звичайні двері пластикові в ванну. Уявіть. За роботу майстри хотіли отримати, щоб встановити ці двері, тисячу триста гривень. Хоча чоловік з його батьком встановили за години дві, певно. Ну, тобто, <laughs> ще й зекономили.
А, всі ноги кусають. Всі ноги. Там якісь варіанти, які тобі підходять, ти можеш поміняти фотографії, цвіт. Або просто-напросто міняєш.
Я вже максимально втомилась від цього ремонту і хочу, щоб він якнайшвидше закінчився, але розумію, що на все свій час потрібні ще ресурси, так як мій чоловік працює сутка через дві, то в нього не так багато часу, щоб це все зробити. А ми робимо ремонт власними силами. Загалом, я думаю, що багато хто мене зрозуміє, так як зараз в Україні багато переселенців купують будинки, намагаються робити ремонти. Це максимально важко, як морально, так і фізично, тому що е, хочеться мати свій власний куток, хочеться його облаштувати, е, але іноді навіть е, той самий ремонт, він може <laughs> тривати роками. Я е, буду ділитись максимально всією інформацією про ремонт, так як е, я вважаю, що це дуже корисно. Я і сама люблю переглядати такі відео. На жаль, на нашому українському ютубі їх дуже мало чомусь.
Ну і буду вже завершувати своє відео е, жіночих буднів ем, ось таким заходом сонця неймовірним. Залишайтеся зі мною, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Е, мені буде дуже приємно дізнатися вашу думку. Е, па-па!